Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про сварки та суперечки. Нагадуй про це і заклинай перед Богом, щоб не сперечались словами, бо ні нащо воно, хіба слухачам на руїну. Суперечки рідко призводять до отримання бажаного. Ми рідко зупиняємося, щоб побачити особисту упередженість, яка ховається за нашими аргументами. І рідко визнаємо, що робимо більше шкоди, ніж користі. Згадайте свої коментарі у соцмережах. Чи завжди вони йдуть на збудування вам та людині, до якої ви звертаєтесь? Коли ж ви один одного кусаєте та гризете, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Це не означає, що у нас не можуть бути відмінності в думках і в віруваннях. Це означає, що суперечки щодо цих відмінностей просто марні. Замість того, щоб виявляти доброзичливість, миролюбність, ми надто часто демонструємо нетерпимість, осуд і розкол. Гарячкувата людина влаштовує бійки, а терпелива втихомирює і ту, що назріває. Ось чому Святе Письмо закликає нас припинити постійно сперечатися, бо наші слова та аргументи не показують нашим оточуючим, що в нашому серці живе Христос. Коли мій син запитує, як розповісти людям про Бога, щоб ті повірили в нього, я відповідаю, що найкраще буде показати, що Ісус живе у твоєму серці. Тобто своєю поведінкою і діями прославляти Ісуса, а не навпаки. Ми сваримося, щоб змінити чиюсь думку або поведінку, тому що ми чогось хочемо. А наші бажання часто ґрунтуються на егоїзмі та гордості. Ми можемо хотіти виграти суперечку, виглядати краще за інших або продемонструвати свою інтелектуальну перевагу, щоб людина, з якою ми сперечаємося, більше не посміла кинути нам виклик. А з іншого боку, ми можемо сперечатися, щоб змінити думку людини для її власного блага, тому що ми її любимо. Батьки ж іноді сваряться зі своїми дітьми та підлітками від безвиході, бо вони хочуть захистити їх від чогось шкідливого. Зрештою, сварка – це спроба керувати кимось, воюючи з ними своїми словами.
Коли ми сперечаємось, ми намагаємося грубою силою змусити іншу людину погодитися з нами та змінитися. Але сваритися безглуздо, тому що суперечки ніколи не можуть завоювати серце іншої людини. Ми можемо виграти своїми аргументами, зрештою добитись свого, як іноді ж і хулігани домагаються свого. Але сварка закінчується тим, що відштовхує людей, викликає обурення та псує особисті стосунки. Господь Ісус не сварився. У Христа було багато нагод посваритися, але Він ніколи цього не робив. Фарисеї та садукеї часто намагалися втягнути Христа в сварки, але Ісус завжди відповідав досконало мудрими словами. Учні Христа теж постійно неправильно розуміли Його і навіть суперечили Йому, але Ісус ніколи не сварився з ними. Натомість Він терпляче виправляв їх і говорив знову-знову правду з любові до всіх людей. У Євангелії від Матвія про Христа сказано: Він не буде змагатися, не буде кричати, ніхто не почує на майданах його голосу. Надламаної тростини він не доламає і тліючого гнота не загасить, доки не доведе правосуддя до перемоги. Ісус завойовує наші серця своєю мудрістю, лагідністю, розсудливою мовою, виваженими словами та, звичайно, любов'ю. І чим більше ми дивимося на Нього очима віри, тим більше ми будемо прагнути бути таким, як Він, і бажати більше знати про Нього. Чим більше ми будемо любити Ісуса, тим більше ми навчимося відкидати гріх сварливості та використовувати лагідні, люблячі слова, стаючи більш схожими на нашого Спасителя. Що ж нам робити, щоб не сваритися? Перше. Ми маємо довіряти Богу. Коли ми сваримося, ми насправді намагаємося бути Богом, а не довіряти Богові. Ми намагаємося панувати над розумом, серцями та поведінкою інших, замість того, щоб покладатися на те, що Бог керуватиме ними. Ми намагаємося спонукати когось до змін, борючись з ними своїми словами. Але Бог закликає нас пам'ятати, що Він має владу над серцями і життями інших. Ми ніколи не зможемо змінити людину зсередини, але Бог може, і Бог це зробить.
Якщо ми віримо в Його ретельне провидіння та Його досконалу турботу про нас та інших, тоді ми можемо довіряти Йому, не намагаючись змінити інших через суперечки. Наш гнів і наші страхи зменшаться, коли ми будемо вірити в план Ісуса. Друге. Ми маємо покладатися на призначені Богом дії. Зазвичай Бог змінює людей за допомогою свого слова, молитви та служіння любові. Отже, якщо ми дійсно хочемо, щоб люди змінилися, щоб довірилися Христу і стали більш схожими на Нього, нам потрібно говорити їм правду, але в любові, молитися за них і служити їм зі щирістю та смиренністю. Роблячи це, ми маємо пам'ятати, що немає гарантії, що інші коли-небудь зміняться. Тільки Бог є Господом людського серця. Він дає людям вибір та можливість змінитися. Але якщо ми хочемо бути знаряддям змін у житті людей, ми маємо довіряти Богові і діяти з любов'ю, не тиснучи на інших людей. Третє. Ми маємо думати про розбіжності як про можливість любити та служити. Якщо ми маємо робити все з любов'ю, тоді ми також повинні розходитися з любов'ю. Любов довго терпить. Любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Усе переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Насамперед, ми повинні уважно вислухати тих, з ким ми не погоджуємося, переконатися, що ми зрозуміли, про що вони говорять, і аж тоді не погодитися, якщо ми віримо, що це послужить їм і Божій славі. Якщо нашою метою є служіння з любов'ю, тоді ми завжди будемо готові почути виправлення й докори від тих, кому намагаємося служити. Ми не маємо сперечатися щодо дрібниць або речей, які егоїстично служать нашим власним інтересам. Ісус. Часом я буваю настільки розчарована іншими людьми. Я не розумію, як їм допомогти, і іноді я відчайдушно хочу переконати їх, що вони повинні змінитися. Допоможи мені побачити марність аргументів і дай мені силу волі змовчати там, де потрібно. А чи часто ви маєте сварки та суперечки з оточуючими у вашому житті? Знайдіть хвилинку, щоб подумати, чи можна через них побачити Христа? А якщо ні, відпустіть їх. Дякую вам за перегляд. Божих благословінь!